Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень, подивимося, в яких енергіях ми будемо проживати цей тиждень, так, і що він нам принесе. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, давайте подивимося, у чому ми з вами зараз перебуваємо. Ми зараз перебуваємо в якійсь залежності, в напругі, в агресії. Дуже багато таких може бути агресивних проявлятись речей, так? І ми як наче не можемо звільнитись від чогось, від когось, від ситуації, від залежності від якихось речовин, ліків. От, кожен має свої якісь, так, ситуації, але так чи інакше дуже якось важко нам це дається. Що нам принесе цей тиждень, так? Яким він для нас буде? Цей тиждень продовжить такий агресивний стан, ми можемо намагатись відвоювати якісь позиції свої, так? От, дуже гостро на все реагувати, але потім зрозуміємо більш до кінця тижня, що ми дуже втомилися, насправді емоційно, і захочеться просто покинути це все, якесь таке розчарування всередині можемо отримати. Давайте подивимося, що нас чекає в особистому житті, так? Як цей тиждень буде відбиватись на особистому житті. На цьому тижні ми можемо собі дозволяти дуже багато відпочивати, дуже багато отримувати задоволення, проте це може принести нам якісь неочікувані втрати. Це можуть бути форс-мажори, може бути якесь розчарування через те, що ми можемо дуже багато відпочивати. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що у особистому житті ви можете бути також дуже різким, намагатись бути щирим і правдивим, але при тому дуже різким. І ці ситуації, так, емоційні, вони можуть не сприйматись. Ви можете дуже мати якусь душевну біль на цьому тижні. От, будьте, будь ласка, чесними з собою та своїм партнером. От, тому що через надмірне захоплення собою та відпочинком ви можете просто забути десь щось і прогавити. От, і можете бути досить різким та холодним. Трошечки збалансуйте себе, тому що це може принести якраз такі конфлікти в відносинах, втрати якихось позицій у відносинах та в теплоти якоїсь душевної близькості. Що чекає у роботі на цьому тижні? Так, робочі моменти. В робочих моментах також можуть бути, ви знаєте, через свою надмірну впевненість на цьому тижні і такому бажанню йти вперед, йти, можливо, навіть по головах, від вас можуть відвернутися люди, ви можете залишитись самі, і ви можете щось втрачати. Це можуть бути неочікувані ситуації та речі. Підтримати вас якраз таки можуть ваші близькі люди. Тому гармонія.